Привіт, друзі! Як справи? Давненько ми не виробляли чогось супервикрутасного, мурмяу. Мені кортить екзотики, ви зі мною?
Знову затягнеш нас у болото, спеку чи сніги.
Ну все, Око, мені вже остаточно набридло твоє ниття. І їду розважатись без тебе. Поїду у Іспанію, там зараз корида. Так-так, я у Іспанії, а кориди не видно. Хе. Де ж ці бики? Треба у когось запитати. Зачекайте! О, може це туди треба бігти? Точно туди! Упс, щось тут явно не так. Хм, треба назад. А-а-а! Тореадоре, рятуй! Цей бик зараз нас затопче! Тобто мене!
Та здався ти мені!
Я так не вмію! Треба ж цьому спеціально вчитися! А-а-а! Ще один такий удар, і я хвоста не позбираю! А-а-а, допоможіть! Я вже не витримую! Око, очечко, тільки не кажи, я ж казала.
Не скажу.
Тоді я дуже радий тебе бачити. Ти справжній друг.
Мені просто стало цікаво подивитись на кориду. І я випадково купив дві пачки попкорну. Не можу ж я сам їх з'їсти.
Робот з почуттям гумору. Мені пощастило мати такого друга.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримують від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, що таке корида і хто такі тореадори. Намалюйте кориду. Наша адреса – абонентська скринька дев'яносто чотири, місто Київ нуль один нуль нуль один.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.